Танець виник як спосіб вираження різних емоцій та переживань ще в доісторичні часи. Давні люди почали танцювати раніше, ніж говорити. Все життя давніх людей було пов'язане із природою. Від неї залежало, чи зберуть люди гарний врожай, чи вдалим буде полювання. Наші прадіди просили природні сили, щоб ті були прихильні до них. За допомогою ритмічних рухів вони закликали сонце навесні, дощ влітку. Ці танці мали магічне значення, супроводжуючи обряди та повсякденне життя. Збираючись на полювання, мріяли про багату здобич і танцювали, уявляючи цю здобич. У таких танцях вони вдавали і самих тварин, і мисливців, які підкрадалися до цих тварин. Поступово їхні рухи змінювалися, вдосконалювалися, ставали дедалі виразнішими, красивішими. З часом танці розвивалися у різних культурах, відображаючи традиції, звичаї та вірування. Згодом танець еволюціонував у різні форми, включаючи обрядові, народні, бальні та балет. Так виникло мистецтво танцю, одне з давніх явищ народної творчості. У кожного народу на нашій планеті склалися свої танцювальні традиції, своя танцювальна мова. З'явився і український танець. Найпопулярніші танці центральних областей України – гопак, козачок, метелиця, повзунець. Танці, які більш поширені у Західній Україні – коломийки, аркан, гуцулки, чабани, лісоруби. Гопак у давнину був тільки чоловічим танцем, має козацьке коріння. Чоловіки змагалися у силі, спритності, мужності. Це був танець змагання, хто кого перетанцює. Козаки-танцюристи ставали в коло, виконуючи довільні рухи, а їхні товариші підтримували їх вигуками «Гоп» та «Гей». Вважається, що звідси і походить назва танцю.
Козачок – український народний танець у швидкому темпі. Виконується парами, рядами, з солістами. Його танцювальні фігури мають багато спільного з гопаком, але характер його більш легкий. Метелиця – найдревніший побутовий масовий танець жвавого характеру та темпу, в основі якого є хоровод. Кількість виконавців не обмежена. Виконується у колі, супроводжується співом з текстами жартівливого характеру. Один із найвідоміших українських народних танців – повзунець, жартівливий сюжетний танець, в якому танцівники демонструють свою спритність, вправність та дужість. Більшість танцювальних пар виконується на зігнутих в колінах ногах із періодичним підстрибуванням зігнутих ніг. Вважається одним із найскладніших танців в світі. Танець з давніх часів був не лише розвагою, а й виховував у людини спритність, витримку, красу та виразність рухів, розвивав гнучкість тіла, почуття ритму. Танець пройшов довгий шлях розвитку, перетворившись з первісного способу вираження у різноманітні форми мистецтва, що існують сьогодні.